І ми на вас покладаємо надії, на те, що вам вдасться з нашою, звичайно, допомогою і підтримкою зробити, ну, якісь справжні реформи, які приведуть до того, що ми будемо жити, ну, добре.
Ми сьогодні з нашою командою завітали до вас у гості. Я хотів би представити наших колег, також кандидатів в депутати до обласної ради. Це офіцер полку Азов Геннадій Шевченко, який був з нами на Майдані, потім був керівником самооборони Черкаської області, потім пішов воювати. Значить, рік воював, зараз прийшов і хоче сьогодні разом з нами будувати краще майбутнє для міста Черкаси.
Реально нормальна молода команда прийшла. Немає олігархів, немає людей з великого бізнесу. Є лікарі, є вчителі, є фахівці в своїх галузях. Я особисто не балотуюся на цьому місці, я балотуюся по іншому округу і балотуюся в обласну раду лише тільки для того, щоб мати майданчик, щоб завершити те, що ми почали під час революції, за те, що воювали на фронті. Ви знаєте, черкащан у нас загибло 156 чоловік, поклали життя, і ще невідомо скільки покладуть. Але прийшовши сюди, я побачив, що нема реальних зрушень. От ви молодь, мені вже 48, ну, все життя вам ще попереду, і хотілося зробити все для того. У мене донька, у мене син вашого віку, доньки 14 молодші. Хотілося, щоб вони жили і мали можливості.
Чому допомагаю? Тому що знаю, що коли у нас буде нова влада, новий мер, людина принаймні перший період буде ініціативною, а не так, як от у нас діючий мер уже нічим не хоче займатися. Тільки витягує з міста кошти, як пилосос, і відправляє їх в Київ своєму покровителю Михайлу Бродському. Що хотілося взагалі сказати от про партію «Батьківщина», про студентів, що нас, що вас об'єднує. Як ви знаєте, Юлія Тимошенко активно зараз взялась за тарифи, за питання ціноутворення і добилася того, що ціни на газ зменшені. І як наслідок, я так думаю, ваші батьки за комунальні послуги платять менше коштів, ніж потрібно було. Наступне, за чим взялася «Батьківщина» займатися у Верховній Раді, це взагалі індексація цін, індексація зарплат, індексація стипендій. От ми вважаємо, що стипендія у вас замала, тому що курс долара був 8, зараз курс 23. Тобто стипендія повинна була у свій час із різницею в рік назад втричі піднятися, а не з 500 гривень до 600.
Я знаю, що багато з вас її не отримує. Казав директор, що ви, може, навчаєтесь трішки погано, може, мотивації нема таку малу стипендію отримати. Якби вона була більша, мабуть, би ви старалися отримувати хороші оцінки. Але я думаю, що якщо от трішки піднатужитись з викладачами, можна підтягтися, бо кошти ж, ну, вони ж не приходять на стипендію сюди. Якщо погані оцінки, то просто кошти сюди не поступають. А так вони б могли б поступати, ви б їх би використовували вже на свої потреби. Знаємо також про те, що ваш навчальний заклад платить кошти за те, щоб ви тренувалися там в інших місцях. От в програмі Анатолія Васильовича Бондаренка є пункт, який стосується молоді. Це не тільки там пільги на транспорт, а і робочі місця, спорт. Тобто ми постараємося, щоб в місті якісь надбавки були, якісь дотації на цю галузь, тому що, ну, це от все-таки спорт, здоров'я, майбутнє ваше. З приводу робочих місць, ви знаєте, в місті дуже велика проблема. Молодь тільки закінчила навчальний заклад, відразу виїжджає як не за кордон, то в місто мільйонер, то в Київ, то в Харків, то в Одесу. От такого не повинні бути. У нас одне підприємство працює, «Азот», а фотоприлад від держави буквально тільки недавно отримав якісь замовлення від Укроборонпрому на, скажімо так, на військове обладнання. В той час, як в інших містах набагато гірші, менш профільні підприємства отримують великі дотації. У нас що ще погано в місті? 2 роки ми не отримуємо нормальних дотацій від Кабінету міністрів, які можна було б на ці всі галузі направити. А чому не отримуємо? Тому що мер з секретарем свариться, тому що мер другий раз підряд виграв вибори, не знайшов спільну мову з депутатським корпусом і його вже в Києві не приймають. Він там уже, скажімо так, себе показав з поганої сторони. На минулих виборах, як він виграв вибори? У нас невідповідність 18 тисяч голосів між мером і нашим кандидатом, який мав можливість перемогти після Революції Гідності. Мені особисто дуже прикро, що ми стояли тут на Майдані, ставили ту палатку біля міськради, а мер із своїми побратимами-депутатами десь поїхав за кордон, відпочивав. Як тільки назначили вибори, він приїхав і почав за старою схемою от собі робити результат. Тому ми виступаємо за зміни. Якщо будуть зміни, то, можливо, будуть кращі зрушення в місті. Ще дуже важливо, що якщо є довіра до партії, то була, щоб довіра до всіх, і до кандидата в мери, і до депутатів. Тоді одна партія візьме на себе відповідальність за ситуацію справ у місті. І за певний період, як ми говоримо, це за рік буквально, будемо готові звітувати, зробили ми щось чи не зробили. Якщо не зробили, то вибір ви будете наступного разу робити такий, як потрібно.